Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ви знаєте, я думаю, що ми насправді почуємо все ж таки важливість підтримки Великої Британії і заклики про те, щоб вона не зменшувалася. Тому що все ж таки мені здається так, що насправді така посилена підтримка, і, зокрема, щодо навчання наших військових, ми розуміємо, наскільки це важливо в контексті отримання там нових видів зброї чи обладнання, да, вона йде частково по інерції від прем'єра ще Джонсона. Да. Тому фактично це добре для нас, але, знову ж таки, дуже добре, мені здається, що команда президента розуміє, що насправді це може тривати у такій активній насправді фазі не дуже довго. Тому це треба, скажімо так, підсилити і взагалі познайомитися особисто із новим прем'єром, тому що, знову ж таки, після от тих політичних перетурбацій, в принципі, всередині консервативної партії, так виглядає, що насправді от зараз уже певною мірою такий стабільний період наступає, тому в цьому контексті тут нічого такого, можливо, якогось такого суперважливого анонсу ми не почуємо, але це більше така, принаймні, знову ж таки, з тих публічних сигналів, що є, можна стверджувати, що це більш-менш рядова поїздка, але, знову ж таки, можливо, будуть просити підтримки Великої Британії щодо, наприклад, отримання Україною тих же винищувачів. Да? Тобто ми бачимо, як Україна насправді дуже хоче швидко отримати винищувачі, а Велика Британія розуміє насправді потреби України, мені здається, достатньо так конструктивно і широко. Тому я думаю, що і стосовно цього, можливо, буде теж окрема розмова. Вчора буквально от американське видання Washington Post написало про те, що насправді Володимир Зеленський звертався до лідерів Європейського Союзу саме, щоб ті надали Україні якраз зброю, зважаючи на те, що Росія продовжує спроби, скажімо так, оточити і Бахмут, і тиснути, продовжувати на Сході. Тому в цьому контексті якраз він звертався, щоб отримати цю допомогу найскоріше. Тому, можливо, там є якесь політичне рішення, або навпаки, можливо, це рішення ще до кінця не готове і, скажімо, потрібно його завершити до кінця. Тому тут може бути різні, насправді, сценарії, але зрозуміло, що в тому стані, в якому зараз перебуває українсько-європейська співпраця, да, на тому високому рівні, то зрозуміло, що, скажімо, Їхати без розуміння того, яка історія успіху може бути з цього візиту, я думаю, що було б просто не дуже доречним і своєчасним, тому переконаний, що там навіть якщо ми в короткостроковій перспективі не почуємо, можливо, якихось конкретних результатів, то, відповідно, можливо, згодом це будуть конкретні рішення, в принципі, заради яких і організовується такого роду і рівня візити.
Украине предоставляются самые масштабные пакеты военной помощи, и недооценивать это, ну, в общем-то, не стоит.
Ну, в будь-якому разі, коли ми говоримо про готовність постачати нам танки в значних обсягах, то ми розуміємо, що це надзвичайно показник і надзвичайно позитивне рішення. Тому що зараз ми маємо готувати свої нові бригади для проведення контрнаступальних дій, формувати резерви і повинні мати впевненість в тому, що навіть ті танки, які сьогодні ми там, якими ми воюємо, які можуть бути втрачені, які потрібно ремонтувати, вони мають другий ешелон, тобто ці західні танки, які ми отримаємо в форматі закордонної допомоги. І тут дійсно важливо, аби мати значну кількість танків, де, власне, лева частина наших майбутніх постачань – це, власне, танки «Леопард». Дійсно, ми були б орієнтовані на те, щоб це були там танки 2, «Леопард 2, 6, А7, найсучасніші версії, які, власне, передбачені для центричної війни, мають найсучасніші гармати, найсучасніші системи виявлення противника на полі бою. Але ми розуміємо, що такі танки у нас також будуть. Зокрема, якщо ми згадаємо про ту ж Німеччину, вона заявляла про 14 танків 2А6, це абсолютно круті танки. Але ми розуміємо, що танки мають бути масовим зразком озброєння і, власне, навіть «Леопарди» у версії першій, вони мають свої переваги на полі бою, тому що насамперед, з одного боку, кількість. Там говориться, що йдеться там, ну, за різними показниками, там може бути передано до 200 танків в різні періоди часу. Там перший там короткий проміжок часу, залежить від того, як швидко підприємства німецької промисловості забезпечать ремонт і модернізацію цих танків, а потім, власне, передачу до 200 бойових машин. Так от, спочатку скажу про модернізацію. Головне, якщо вони забезпечать ці танки тепловізорами, які дозволять воювати цим танкам вночі, я думаю, що це, власне, буде передбачено в форматі цих постачань, і достатньою кількістю боєприпасів, що також обумовлено цими постачаннями і заявою міністра оборони Німеччини, то, власне, це достатньо гарна, потужна сила. І для кожного танку з певними обмеженнями, якщо ми говоримо, що там «Леопард» перший гірший, ніж «Леопард» другий, то, власне, і для «Леопарду» першого знайдеться Робота на полі бою, коли треба буде там розбирати там фортифікаційні споруди противника, знищувати бойові броньовані машини противника. А для більш сучасніших зразків знайдеться робота на вістрі танкового удару, коли треба буде прорвати лінію оборони, розуміючи, що саме там є у противника, які засоби протидії. Так що в будь-якому разі тут головне те, що суттєво збільшилися кількісні показники обіцяних танків. Є розуміння того, що запаси боєприпасів до танків у нас будуть, тому що тут якраз було на відео показані різні зразки боєприпасів, тому що навіть якщо ви зважили, на одному з етапів постачання нам закордонної допомоги нам було передано 100 тисяч боєприпасів до танків радянського стандарту. Тобто зараз у нас є певна, скажімо, вже проблема із боєприпасами до танків радянських калібрів, і це означає те, що так само як з артилерією, ми виходимо на формат, коли танки плюс закордонні боєприпаси, власне, якраз і формують той нам вкрай потрібний симбіоз. Так що говорити коротко, то, по-перше, кількісні показники збільшуються, які танки, які нам обіцяють, дуже добре. Танки «Леопард-1» будуть модернізовані до певного рівня, які дозволяють боротися з танками Т-72 Російської Федерації в масовому вигляді, який є у противника. І я не думаю, що перевага там у Т-72 буде критичною, або навіть і навпаки. По-третє, будуть знаходити і сучасні танки «Леопард» у версіях 2А6, які дійсно будуть вирішувати найбільш критичні завдання з максимальною перевагою усіх цих сучасних зразків на полі бою.
Любые виды военной и технической помощи Украине, они опасны для нас.
Заспокоювати суспільство не варто, суспільство потрібно готувати до, знаєте, до найгіршого, а найкраще саме відбудеться у нас насправді. Але в плані того, що говорити про паніку, теж не варто, ми насправді добряче тримаємо оборону. І насправді результати бахмутських боїв, зокрема, знаєте, принесли дуже-дуже цікаві результати, крім того, що ми бачимо на фронтах про величезні втрати ворога. Але мені зустрілося в інформаційному просторі інформація російського аналітичного такого центру, інститут називається конфліктології та аналізу Росії, соціологічні дані, які вони подавали за грудень і за січень. І знаєте, що цікавого? Власне, там населення Росії, росіяни говорять, що 69% їхніх близьких або родичів уже так чи інакше задіяні на війні проти України. І порівняно з минулим місяцем це вже збільшилось на 10%. Але це навіть не стільки важливо, а важливо те, що 36% з цих опитаних заявили, що вже хтось з їхніх родичів близьких загинув на війні з Україною.
І, власне, якщо в грудні місяці мобілізацію в Росії підтримувало більше 50% населення, то тепер мобілізацію повторно, якщо вона відбудеться в Росії, підтримує тільки 12%. І так само ці 12% готові до безстрокової війни, а 75% росіян вимагає, хоче вірніше, а це ми знаємо, що в мовчазному такому своєму форматі вони і вимагають, правда, там залякане населення, але вони очікують, що військова операція, як вони називають, закінчиться вже сьогодні. І насправді це той результат, про який, напевно, ми навіть не могли очікувати, бо Бахмут – це такий, знаєте, як камінь, коли кинули туди всі сили вони для того, щоб продемонструвати міць Росії, але насправді оці хвилі, що розбіглися, вони завдали дуже і дуже серйозного морального, власне, удару для росіян. І якщо ми, попри все, бачимо навіть заяву, наприклад, генерала-полковника Сирського, командувача сухопутних військ, який зараз керує обороною, і він говорить на східному напрямку, і він говорить, що по суті ми всі висоти, всі міста, які є поблизу лінії фронту, перетворили вже у фортеці і даємо належний спротив і готові безперервно противитися, як і населення наше так чи інакше розуміє, що попри всі там свої нюанси, розуміє, що потрібно допомагати армії, йти в армію, бо в нас мета захист. Тоді, як через рік війни, коли, знаєте, напруження зростає, у росіян ми бачимо такі відцентрові рухи всередині країни. І я взагалі дещо здивований, як їхній інститут цей аналізу і конфліктології наважився опублікувати такі дані.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.